Слава Богу, з вами Богдан Гавриляк. Провал переговорів, так чи ні? Давайте разом будемо обговорити ту ситуацію, яка склалася сьогодні під час переговорів в Білому домі між делегацією, ну або між президентом України Зеленським і президентом Сполучених Штатів Америки, ну і віце-президентом Америки Трампом і іншими посадовими особами. Так, переговори провалилися. Тепер наслідки. Такого в Білому домі ще не було. Коли президент України, ну, любий керівник держави приїжджав в Україну і на таких тонах розмовляли з президентом Сполучених Штатів Америки. То перший раз, ну, так, були в розмові, от зараз і Макрон приїжджав, і прем'єр-міністр Великобританії. Так, були там розмови, але не на таких тонах і не, не такі результати переговорів. Можна сказати, що переговори ні з чим не закінчилися. Так, сторона України була з одним, зараз розкажу, сторона Америки була з другими питаннями. Перше, давайте візьмемо сторону Америки. Америка хотіла підписати договір між Україною на рідкоземельні матеріали. І ті, на ті матеріали, і Америка їх би їх добувала, там залишала Україні, кошти частину забирала за свої затрати, які понесли, ну, за військову зброю, яку надали Україні, ну і допомогу, яку надали Україні. Там сума чи триста п'ятдесят мільярдів, ну, хоча Зеленський не оскаржував, ну, за, під час розмови з Трампом, але Трамп назвав триста п'ятдесят, я слухав особисто, так що там триста п'ятдесят мільярдів він назвав. З української сторони ніхто не сказав, що тої суми було чи не було. Ну, менше більше. Тут не за суму зараз розходиться. Розходиться в тому, що Трамп сподівався, він підпише ту угоду, і він перед американцями скаже, знаєте що, маємо за місяць часу мої досягнення. От Байден давав зброю, давав допомогу Україні, але без, безповоротно. А я от добився такого, такого результату, бо тому що зараз всі за ті кошти, які ми надали Україні, ну, Україна буде повертати нам. Так що я прийшов і я зробив то-то.
Зеленський в ситуації такий. Ясно, що Байден не давав за те, що має Україна повертати. І от саме більше досягнення Байдена, я не кажу, Байдена я не буду хвалити, але він зробив в кінці, він багато надав допомоги, яка ще не дійшла Україні, і не повинні Україні їм платити Америці. Раз. З другої сторони, є договори, він ті кошти направив виробникам, американським виробникам, і ті кошти освоюють американські працівники, робітники і на американських заводах. І ясно, що воно за процес запущений. Зараз перервати той процес, ясно, що хто буде крайній, крайній буде Трамп. Ясно, зброя може там бути з перервами, але зброя і ті допомога, яка мала дійти, вона не дійде. І то в тому році, ще навіть кажу, що до двадцять шостого року. Але то є в двадцять п'ятому році, то достатньо буде. Ну, принаймні, половині року, для половини року, двадцять п'ятого року та зброя буде достатньо, яка Америка має поставити Україні. І тут, а Трамп хотів, ясно, що е, типу за ту зброю дай, е, ну, Україна мала розрахуватися тими рідкоземельними матеріалами, які є на території України. Але гарантом, я не хотів, вони казали, що ми приступаємо видобутку тих матеріалів рідкоземельних, і гарантом ми знаходяться наші працівники, ясно, що вони не будуть, ніхто на них не буде нападати. Ні з сторони з Росії, маю на увазі, не будуть нападати. Але тут, розумієте, яка ситуація? І в тому, видно, мало бути прописано, що і якщо навіть і буде на території Росії, то немає значення. Основне, ми заберемо своє. Але гарантії, що буде хтось гарантувати з сторони там зброї і так далі, Америка не хотіла гарантувати і не хотіла там своїх солдат посилати. Тільки послала б, ну, ясно, що тільки для охорони тих працівників, які би добували, ну, ті рідкоземельні матеріали. О, і друга ситуація. Миру зараз Америка ще не хоче. Він хоче перемир'я. Перемир'я, а там зробити вибори, а потім вже далі домовлятися з новою владою. А, ну ясно, ну, Зеленський тут поступив як президент, але бо тому що він зараз в такій ситуації, можна сказати, дурній ситуації. Все залишається так, як є.
Ну, а означає, а на що було три роки воювати, якщо зараз віддати то все Росія. То, що Росія захватила, то воно все залишає в Росії. Ну, ясно, що там можна би була торгівля за атомну нашу Запорізьку станцію, ну, віддати там в Курській області, там ще можна, ну, але тут яка ситуація? Лавров, той званий Путін Російської Федерації, вони як кажуть, що то вже в Конституції є. Є Дніпропетро... Донецька і Луганська область. Плюс до того є Запорізька, є Херсонська область. Вони вже всю рахують, що то їхні області. Але згідно, згідно документів і згідно того, що захвачено, то не є так, як і треба. Є ситуація, що тільки ті дві області, і то не до кінця захвачені. О, і тут зараз така ситуація, є полеміка, що а миру Трамп не гарантує. Типу Сполучені Штати миру не гарантують. Вони перемир'я. Зараз на даний час перемир'я, і типу зразу він за місяць зробив Трамп то-то. А то вийшло провал. Тепер що і як зараз далі події будуть? Ясно, що Зеленський хоче миру. Миру хоче і хоче захисту сторони Америки. Але захисту Америка, вона зараз каже, має Європа близько, і Європа не захищає вас. Нам віддайте, за нам поверніть ті кошти, хоча не було домовленості ніякої України між е, е, Америкою, ну, маю на увазі Байденом чи там Зеленським і так далі. Не було тої домовленості. Зараз така тупикова ситуація. Ну, тут зараз як можна, ну, вихід з тої ситуації? Ну, Зеленський, бо ясно, що буде настоювати, бо йому, ну, варіанту такого немає, бо тому що зараз віддати, віддавати то, що не було домовлено. Зеленський тут правильно поступив. Інша була риторика, мала бути риторика з української сторони. Ну, як було раніше в соціальних мережах повідомлялося, я повідомляв, що е, Трамп не хотів зустрічі, але втрутився Макрон, типу, що мали бути ті переговори. Зараз я думаю, як воно далі має бути. Основне зараз Великобританія, Франція, вони вже з Трампом розмовляли, як Макрон, так само прем'єр Великобританії розмовляли з Трампом. Вони зараз, ну, зараз зустрічаємося, вони зустрічають разом з Зеленським другого березня, то є в Лондоні. І якщо зараз Великобританія прийме тверду позицію разом з Макроном, з Францією, ну і до, до, до них долучиться новий той канцлер, який ще, ну, ну, але я думаю, що скоріше буде той новий канцлер, що в Німеччині, і вони стануть на підтримку України, і е, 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 вирішать, що допомагати будуть Україні повністю всю, то, що Америка може не допомогти, ну, але згідно контрактів, я думаю, що вона повинна ще допомагати зброю, ну, хоч принаймні перше півріччя, ну, і до, я думаю, що до кінця двадцять п'ятого року, бо там в контрактах є, що та, вони не зможуть Америка поставити. І якщо Великобританія і Франція прийме позицію захист, захист України, буде все нормально. Тільки варіант зараз надія на Великобританію і тих, і Францію, і Німеччину, і тих вісімнадцять країн, які мають бути зараз в тому зустрітися в Велик...